Всім привіт! Мене звати Дмитро. Я працюю в маркетинг-агенції «Ціль». До нас часто звертаються підприємці із запитаннями, де краще продавати товари – на промі або на розетці. Тому ми вирішили відзняти це відео, у якому порівняємо ці два маркетплейси, тож поїхали. Для реєстрації магазину на розетці вам обов'язково необхідно бути зареєстрованим як юридична особа або ФОП другої, третьої групи. Підписання договору може зайняти 2-3 тижні. Для реєстрації на промі все простіше та швидше. Для реєстрації потрібен тільки номер телефону, емейл, придумати назву магазину та пароль. Вартість магазину. На розетці вам необхідно буде тільки сплачувати щомісячно 120 гривень абонентської плати, плюс додаткова комісія за виконане замовлення. На промі потрібно придбати пакет на рік, найпопулярніше 5900 гривень, та протягом року додатково сплачувати кошти на рекламу, а також комісію за кожне замовлення. Щодо відсотку за замовлення, на розетці середнє роялті по маркетплейсу 15% від суми продажу, але може сягати до 27 в окремих категоріях. На промі розмір комісії від 5 до 16% за замовлення, також залежить від категорії товару. Ціни та відсотки актуальні на момент створення відео. Щодо сайту, то тут є різниця. На розетці ви не можете створити сайт продавця в класичному розумінні, як на Prom. Ви будете мати магазин як окрему сторінку в структурі маркетплейсу. На промі ви ж можете створити власний сайт та підв'язати свій домен. Преміум дизайн коштує такий 2500 гривень. Є шаблони, також можна продавати власні банери. На розетці не можна розвивати свій бренд. При створенні магазину необхідно придумати нову назву, а на промі навпаки. Щодо конкуренції також є різниця. Rozetka продає свої товари у видачі, ваші товари будуть відображатися після розеточних, але тут менша конкуренція за кількістю продавців. Prom не продає свої товари, але тут більша конкуренція за кількістю продавців. Заборонені товари. Тут різниця полягає в тому, що на розетці додатково є заборонені для продажу категорії та бренди. Стоп-категорії, стоп-бренди – це товари, які продає сама розетка або які порушують закон України та можуть бути розцінені як непристойні, образливі або такі, що вводять в оману. Також є категорії, для продажу яких потрібно надати документи на товар. Також на промі у вас є можливість продавати послуги, що не можна продавати на розетці.
Товари також розміщуються по-різному. На розетці на сторонньому ресурсі популярні Price Creation, Prom, Хорошоп. Потім товари автоматично потрапляють на портал Rozetka. На Prom товари розміщуються на вашому сайті. Щоб вони потрапили на сам портал Prom, необхідно підключити рекламу ProSale. На розетці всі товари проходять попередню модернізацію, кожна правка, крім цін, кількості наявності. Інформація про склад оновлюється раз на годину, жорсткі вимоги до оформлення товарів. На промі інформація про склад оновлюється швидко, менш жорсткі вимоги до оформлення товарів. На розетці значно менше плагінів та інструментів для продавців. В цьому плані Prom має перевагу. На Prom у вас є детальна аналітика та можливість підключити Google Analytics. На розетці відсутня повноцінна аналітика, рейтинг товарів ніде не показується, конкурентів, дані не надаються, показів та переходів органічної видачі, крім аналітики реклами у кабінеті продавця. На розетці більша лояльність до покупця та жорсткіші санкції для продавців. Звідси виходить вищий контроль якості обслуговування. На промі менш жорсткі санкції для продавців. Якщо ви продаєте оптом, то Prom буде більш зручним та є можливість вказати оптову ціну. На розетці тільки роздріб. Як варіант комплекту товарів по 10, 20, 50 або 100 штук в упаковці. Альтернатива опту, але по оптовій ціні. На розетці не можна працювати за системою дропшипінг, а на промі можна. Також розетка має такі переваги, як можливість продажі за кордон та фулфілмент. Принципова відмінність у зовнішньому просуванні. На розетці не можна самостійно налаштовувати зовнішнє просування, проте воно самостійно просуває ваші товари за допомогою Google реклами. Для цього ваші товари повинні відповідати всім правилам рекламного сервісу. На промі навпаки, вам необхідно самостійно налаштовувати зовнішню рекламу, наприклад, Google Ads, Meta Ads. На розетці відсутня можливість SEO-оптимізації, а на промі можна провести базову SEO-оптимізацію. Щодо внутрішнього просування ситуація дещо схожа. Є інструменти як на розетці, так і на промі. На розетці ви можете просувати товари за допомогою рекламних кампаній за принципом CPC – оплата за клік. Комплект разом дешевше, промо-розсилки доступні для популярних товарів продавця при умові великих знижок, товар у подарунок. На промі налаштування внутрішньої реклами ProSale за допомогою CPA або CPC, розсилки на пошти клієнтів, які вже зробили замовлення в магазині, формування подарунків, формування супутних товарів, промокоди.
Щодо рейтингу магазину та товарів, тут також є різниця. На розетці рейтинг продавця не впливає на порядок видачі товарів на сайті, але може вплинути на рівень довіри покупців. А рейтинг товару – це внутрішнє значення, яке не відображається ні покупця, ні продавця маркетплейсу та впливає на положення товару в результатах пошуку. На промі є ж 4 рівня продавця, які впливають на продажі. Свій рівень можна переглянути в кабінеті продавця. Ніші та товари гарно продаються на цих маркетплейсах. Тут поділимось власним досвідом та нашим спостереженням. На розетці дрони, рації, АКБ, пульти, тактичне спорядження та воєнторг, товари для кухні та ванни, одноразовий посуд, набори для пікніків тощо, паливо-мастильні матеріали для авто, побутова хімія, очисники тощо, комплекти солодощів більше в зимовий сезон. Товари б'юті-індустрії, гравери, лампи, набори для манікюру, пілінг тощо, текстиль. Недорогі набори шкарпеток по 6-12 пар упаковка, тактичні футболки, куртки, толстовки, чай, кава, набори для кафетеріїв, ресторанів, електроніка, процесори, кулери, комплекти оперативної пам'яті, навушники, гаджети, смарт-годинники, домашній текстиль, тут ковдри, особливо подушки, матраси, постільна білизна, особливо, сезонні товари, літом майже не купують. Дешеві товари з безкоштовною доставкою, чохли для телефонів, скло, навушники тощо. Комплекти товарів по 10, 20, 50, 100 штук. Альтернатива опту, але по оптовій ціні. Приклад: оперативна пам'ять, комплекти пари та партії, одноразовий посуд та інше. Більш детально про те, які товари краще продавати на rozetka, розповіли в іншому відео, посилання в верхньому правому кутку. На промі такі товари – це безпека та захист, контрольно-вимірювальні прилади, медичне обладнання та витратні матеріали, продукти харчування, напої, електрообладнання, техніка та електроніка, автозапчастини, воєнторг, товари для дому, текстиль, мебель, сантехніка, товари для дачі, шланги для поливу, інструменти для дачі, товари для дітей. Незабаром у нас на каналі вийде відео, які товари продавати на промі влітку, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. То що ж краще, пром або розетка? Як пром, так і розетка мають свої переваги та недоліки. Ми радимо нашим клієнтам мати магазин і на пром, і на розетка. Таким чином ви диверсифікуєте свої ризики та охоплюєте ширшу аудиторію. Також все залежить від вашої ніші та цілі, які ви хочете досягти. Тому ви можете замовити безкоштовну консультацію від спеціалістів маркетинг-агенції «Ціль». Ми підкажемо, який маркетплейс підходить саме вашому бізнесу. Посилання під відео. Дякую, що дивились відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!